І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні би хотів з вами поговорити про гривню тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Но відео носить не пізнавальний такий характер, я би сказав, про монету саму, а саме про цінову категорію, яка є на даний час на дану монетку. І так, одна гривня дев'яносто п'ятого року по моїм характеристикам, я б так сказав, найбільш цінна, рідкісна та бажана знахідка для всіх колекціонерів. А якщо, друзі, ви тільки початківець в колекціонуванні монет або початковий нумізмат, знайдете ось таку монетку в обігу, то е, я вам не, не буду заздрити, тому що у вас появиться неабиякий азарт саме до перебору та колекціонування, як я називаю це, саме з вторинного ринку. Тобто бігати по всяких магазинчиках, буфетах, закоулках, всякі копілки, в друзів шукати, щоб знайти саме цінний різновид не тільки в номіналі одна гривня, а в будь-якому номіналі. В іншому випадку, друзі, якщо у вас є кошти, ви також початковий колекціонер та готові вкла-, викласти за монету кошти, то ви будете готовий колекціону-, колекціонер через покупки саме в різних онлайн-ресурсах. Тому, друзі, на даний час монетки досить підросли в ціні. Сьогодні говоримо саме про дану монетку, як ціни росли, підростали, змінювалися. Згадаємо, звісно, тираж, різновиди. А з вас, друзі, як завжди, підтримка, підписка, коментар та пишіть, з якої монети ви почали або хотіли б почати колекціонування. І тож, забігаємо трішки наперед. Цінова політика саме на гривню дев'яносто п'ятого року на сьогоднішній день, друзі, становить від трьох до трьох з половиною тисяч гривень. Чому так? Тому що дев'яносто п'ятий рік всі монетки, бачимо, досить добре збереглися, ніхто їх в обігу вони сильно не ходили, їх зразу почали, я б сказав, колекціонери вилучати з обігу, відправляти собі в колекції, тому вони, їх рух досить в обігу незначний. Тому я вам зараз закину декілька скрінів, які є на площадках, на аукціонах, в групах Facebook, в соціальних мережах, де бачимо, бліц ціна стоїть від трьох до трьох з половиною. Звісно, три з половиною то стан уже більш-менш взагалі колекційний, но хочу сказати, що досить багато монет, мінімум з бліцом по три тисячі гривень. Також хочу вам сказати, що особливу увагу звертайте на Гурт монети, тому що бачимо, тут у нас є, на гурті пише одна гривня, там тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Якщо гурт вам попадеться гладкий, це мінімум джекпот, мінімум, я би сказав, від тридцяти до, до, не можу вам сказати кінцевої суму, за яку готові у вас будуть купити дану монетку. Також дані монетки карбували з інших металів, їх теж можете шукати, можете купляти вагу, важити, тобто у вас безкінечний ресурс на цінні різновиди. Но їх, звісно, знайти досить важко. Також зараз поговоримо про цінову категорію попередніх років. дев'ятнадцятий рік, друзі, вам скажу, ціна від тисячі двохсот — тисячі п'ятисот гривень можна було знайти досить безліч монет. Це дев'ятнадцятий рік. двадцять перший, двадцять другий рік. Найнижча ціна в останні, мабуть, років десять, які зустрічались на дану монетку. Монетки продавали від сімсот до вісімсот гривень. двадцять перший, двадцять другий рік, друзі. Навіть в двадцять, на початку двадцять третього року ціни складали дев'ятсот тисяч гривень. Скріни зараз, якщо знайду, вам обов'язково добавлю. двадцять третій рік. Ціна дев'ятсот тисяч гривень. На даний час двадцять п'ятий рік. Ціна три-три з половиною. Яка інвестиція? Монеті, друзі, на, на даний час вже є тридцять років. Бачимо дев'яносто п'ятий, дві тисячі двадцять п'ятий. тридцять років. Тираж, згадаємо швидко. Багато джерел дає тираж в п'ятдесят дві тисячі. Багато, друзі, монет вивезено та продано за кордон. Багато монет загублено. Багато монет на руках колекціонерів, які не збираються дані монети продавати чи обмінювати. В обігу їх практично знайти вже нереально. Но продаж їх, бачимо, відбувається і на даний час. Тобто, хто хоче і має можливість, раджу дані монетки придбати. Не в далекому майбутньому, мінімум чекаю на цю, на ціну гривні дев'яносто п'ятого року від ста доларів. І думаю, що ця ціна нижче вже ста доларів не буде опускатися. Тому, як інвестиція, дана монетка розглядалася і, думаю, буде розглядатися досить, досить добре. Також бачимо, у нас дев'яносто п'ятий рік. Якщо на гурті знайдете дев'яносто шостий, дев'яносто другий є. Ця монета також досить рідкісна, досить дорога. Ціни ніхто не знає, тільки аукціон, ну це буде мінімум тридцять-сорок тисяч, друзі. Ось така гривня в дев'яносто п'ятому році у нас цікава монетка. Тому з вас, як завжди, вподобайка, підтримка, підписка, коментар. І пам'ятайте, друзі, все буде добре, все буде Україна, слава Україні! І до зустрічі! Вдалих вам знахідок!